Сьогодні ми знову на полігоні. В черговий раз будемо тестувати вибухостійкі віконні конструкції. Цього разу будемо робити 4 планованих керованих вибухи, але перший, напевне, буде найцікавіший. Покажу вам, про що йде мова. Ми підготували ось таке цікаве вікно. Ззовні виглядає абсолютно ідентично, як і всі інші, які ви бачите кожного дня. Але на це вікно була наклеєна спеціальна плівка, яка продається на нашому ринку з гарантією вибухостійкості. Називається вона бронестійкою плівкою. Наше припущення, що в результаті вибуху весь цей склопакет, вся ця стулка і весь цей склопакет вилетять всередину приміщення, пролетять декілька метрів і опиняться тут. Для підсилення ефекту залишаємо тут два манекени, аби унаслідок вибуху і потенційного вильоту стулки або склопакету побачити ефект ураження для двох манекенів всередині кімнати. Так, отже, ми провели вибух керований. Наша точка зору підтвердилася. Вибухостійка плівка здатна частково затримати уламки скла, але з вирішенням однієї проблеми вона створює абсолютно іншу. Два склопакети, обклеєні плівкою, вилетіли всередину орієнтовно на 4-5 метрів. Ефект, який я називаю ефектом літаючої гільйотини. В людину може прилетіти вся маса склопакету. І друге, окрім самого склопакету, всередині прилітають також і уламки скла. Ще один коментар технічний. Бокові та верхній штапік повністю вилетіли, нижній штапік залишився, але при цьому склопакет, наклеєний плівкою, вилетів всередину, хоча рамка разом з бутилом залишилася.